Розділ 16. Гаррі не помер швидко і нелегко. Усе це тривало жахливо довго, що було першою і останньою егоїстичною річчю, яку він коли-небудь робив у своєму житті. Гаррі помирав 1,5 року, невеличкими етапами. На кілька тижнів йому ставало гірше, потім він майже повністю одужував. Він тримав усіх нас у напрузі, і увесь час ми гадали, чи піде він зараз, у цей раз, чи, можливо, подолає хворобу. Ми цього не знали. Але оскільки це був Гаррі, здавалось, він не буде здаватись. Він завжди робив те, що правильно, незалежно від того, наскільки це важко. Але що означав цей процес смерті? Чи правильно зараз йому було боротись, триматись та змушувати нас страждати? Смерть прийде незалежно від того, що Гаррі робить. Чи, можливо, краще йому померти швидко, витончено, без метушні? У 19 я, звичайно, не знав відповіді, хоча вже розумівся на смерті краще, ніж більшість прищавих дурнів на другому курсі університету Майамі. І ось одного чудового осіннього дня після занять з хімії, коли я йшов кампусом до студентського центру, поруч зі мною з'явилась Дебора. «Дебс!» – покликав її, і це мені здалось дуже по-студентськи. «Давай вип'ємо по Кока-Колі». Гаррі наказував мені зависати в центрі і постійно пити колу. Казав, що це допоможе мені сходити за людину, а ще побачити, як поводяться інші люди. І, звичайно, він мав рацію. Незважаючи на шкоду для зубів, я багато чого дізнався про наш неприємний вид. Дебора у свої 17 вже надто серйозна похитала головою. «Тато», – сказала вона, і через кілька хвилин ми поїхали в місто до госпісу, куди його забрали. Госпіс – це не дуже гарні новини. Це означало, що лікарі майже впевнені, що Гаррі готовий померти. Тато виглядав погано, коли ми його побачили. Був зеленим і нерухомим. На якусь секунду я подумав, що ми запізнились.
Він був худим, виснаженим, виглядав так, ніби щось всередині проїдає крізь нього собі шлях назовні. Апарат штучної вентиляції легень поруч шипів, і здавалось, що це Дарт Вейдер дихає у своїй живій могилі. Гаррі був просто живий, строго кажучи. Тато, сказала Дебс, узявши його за руку. Я тут з Декстером. Гаррі розплющив очі. Його голова подивилась на нас майже так, ніби якась невидима рука штовхнула її. Але ми не побачили очі Гаррі, лише каламутні сині западини, тьмяні, порожні, безжиттєві. Тіло Гаррі було живим, але власника, здавалось, не було вдома. У нього справи не дуже, сказала нам медсестра. Ми робимо усе, що можемо. І вона зайнялась великою голкою для підшкірних ін'єкцій. Потім наповнила шприц і підняла його, щоб випустити бульбашку повітря. Стривай! Ось що я ледь почув. І спочатку подумав, що це апарат штучної вентиляції. Я озирнувся, і погляд нарешті впав на те, що залишилось від Гаррі. За тьмяною порожнечою його очей була якась маленька іскорка. Стривай, знову сказав він, киваючи в бік медсестри. Вона або не почула його, або вирішила проігнорувати. Підійшла до Гаррі і обережно підняла його худу руку. Потім почала протирати її ватним тампоном. Ні, м'яко, майже нечутно видихнув Гаррі. Я подивився на Дебору. Вона, здавалось, стояла струнко, в ідеальній позі формальної невизначеності. Я знову подивився на Гаррі. Він упіймав мій погляд своїми очами. Ні, сказав він, і у тій іскрі його очей з'явилось щось дуже схоже на жах. Ні, укол. Я зробив крок уперед і поклав руку на плече медсестри у той момент, як вона зібралась увести препарат у вену Гаррі. Зачекайте, сказав я. Вона подивилась на мене, і на якусь часточку секунди я помітив дещо в її очах. Це дещо майже змусило мене відскочити назад від подиву. Холодний гнів, щось нелюдське.
Якесь «я хочу», віра, що цей світ – це її власні мисливські угіддя. Коротенький спалах, але я все зрозумів. Вона зараз хотіла застромити мені голку в око за те, що я завадив. Хотіла встромити шприц мені в груди й натиснути, щоб мої ребра тріснули, а серце не випало. І вона зможе це зробити, зможе вирвати з мене життя, якщо захоче. Вона монстр, мисливець, вбивця, хижак, бездушне і зле створіння, точно як я. Але звична вічлива посмішка дуже швидко повернулась. «Що таке, любий?» – сказала вона дуже солодко, аж занадто ідеально. Мій язик здався мені занадто великим. І ще я подумав, що минуло кілька хвилин, перш ніж вдалося відповісти. Врешті-решт я видав. Він не хоче укол. Вона знову посміхнулась. Прекрасно, ідеально. Ця посмішка на її обличчі здавалась благословенням всезнаючого Бога. «Ваш тато хворий, дуже», – сказала вона, – «і у нього сильні болі». Вона піднесла голку, і мелодраматичний промінь світла з вікна влучив у медсестру. Голка заблищала, як святий Грааль. «Йому потрібен укол», – сказала вона. «Але він не хоче», – заперечив я. «Йому боляче?» Гаррі сказав щось, чого я не міг почути. Мої очі прикувались до медсестри, а її до моїх. У той момент два монстри стояли над однією і тією ж здобиччю. Не відводячи від медсестри погляду, я нахилився до батька. «Я хочу біль», – ледь-ледь сказав Гаррі. Це змусило різко опустити погляд на нього. За скелетом, що було видно, затишно примостившись під стрижкою, яка здалась занадто великою для його голови, повернувся Гаррі, і він пробивався крізь туман хвороби. Він кивнув мені, дуже повільно узяв мене за руку і стиснув її. А я знову подивився на особу, яку назвав остання медсестра. Він хоче болю, сказав я їй, і майже почув у цьому вередливому похитуванні головою рев дикого звіра, який бачить, як у нього забирають здобич. «Я мушу сказати лікарю», – сказала вона.
Кажіть, ми все одно тут. Я дивився, як вона випливає в коридор, наче великий і смертоносний птах. Гаррі стиснув мою руку ще сильніше. Він бачив, як я спостерігаю за останньою медсестрою. Ти усе зрозумів? Запитав Гаррі. Про медсестру? Він заплющив очі і ледь кивнув один раз. Так, я усе зрозумів. Але як? Що? Дебора, не розуміючи, похитала головою. Про що ви говорите? Тату, усе добре? І що означає твоє «як»? Я їй подобаюсь, сказав я сестрі. Він думає, що медсестра, можливо, закохана в мене, Дебс, сказав я і повернувся до Гаррі. Ну так, звісно, пробурмотіла сестра, але я вже зосередився на Гаррі. Що вона зробила? Запитав я його. Він спробував похитати головою, але це йому ледь вдалось. Потім він здригнувся. Було зрозуміло, що біль повертається, так само, як і хотів Гаррі. Забагато. Вона дає забагато. Він почав задихатись і заплющив очі. Я, мабуть, був тоді досить дурним, бо не одразу зрозумів, що малось на увазі. Забагато чого? Запитав я. Гаррі розплющив одне око. Морфій. Я відчув, наче на мене впав потужний і яскравий промінь світла. Передозування. Вона вбиває передозуванням, і до того ж прямо на робочому місці. Алібі немає, тоді чому ж? Гаррі знову стис мені руку. Я перестав бурмотіти. Не дозволяй їй, сказав він, зібравши останні сили. Не дозволяй їй мене накачувати. Досить, сказала Дебора, тримаючись на межі зриву. Про що ви говорите? Я подивився на Гаррі, але той заплющив очі. Це біль почав його рвати зсередини. Йому здається, почав я, а потім замовк. Дебора ж не знала, хто я. Та й Гаррі рішуче наказав мені зробити так, щоб вона й не дізналась. Тож як я можу розповісти їй про це, нічого не розкривши? Ось така проблема. Він думає, що медсестра дає йому занадто багато морфіну. Нарешті сказав я. Навмисно. Це божевілля, вона ж медсестра. Гаррі подивився на доньку, але нічого не сказав. І, чесно кажучи, я теж не міг придумати, що сказати про неймовірну наївність Деб.
Я повернувся до Гаррі. Що мені зробити? Він дуже довго дивився на мене. Спочатку я подумав, що він не при собі через біль, але все ж, коли зазирнув в очі, то побачив, що Гаррі на місці. Він настільки міцно стиснув щелепу, що я подумав, що кістки прорвуться крізь його ніжну бліду шкіру, а очі були яснішими і гострішими, ніж я коли-небудь бачив. Майже так само, коли він уперше розказав мені, як привести себе до ладу. Зупини її, вимовив він нарешті. Хвилювання пробігло крізь мене. Зупинити? Він що, серйозно? Він у тому ж сенсі каже її зупинити. Досі він допомагав мені контролювати темного супутника, підгодовуючи його бездомними тваринами, полюючи на оленів. Одного разу я ходив з ним ловити дику мавпу, яка тероризувала район південного Майамі. Це було так близько, так майже по-людськи, але все ж не зовсім правильно, звичайно. А ще ми пройшли нарешті усі теоретичні етапи вистежування, як позбуватись від доказів тощо. Гаррі знав, що колись це станеться, і він хотів, щоб я був готовий до цього, а також завжди стримував мене. А ось тепер зупини її. Я усе вірно зрозумів. Він це має на увазі. Я поговорю з лікарем, сказала Дебс. Він накаже їй скоригувати дозу. Я відкрив рота, щоб щось сказати, але Гаррі стиснув мені руку і один раз кивнув. Іди, промовив він. Дебс подивилась на батька, а потім відвернулась, вирушила шукати лікаря. Коли вона покинула приміщення, палата наповнилась тишею. Я не міг думати ні про що, крім того, що сказав Гаррі. Зупини її. І у голову не ліз жоден інший спосіб інтерпретувати цю фразу, крім того, що він нарешті відпускає мене на волю, що дає нарешті мені дозвіл зробити це. Але все ж я не наважився перепитати його. Напевно, боявся у той момент, що він скаже, що мав на увазі щось інше. Тому я просто стояв поруч дуже довго, дивився у маленьке вікно на сад зовні, туди, де червоні квіти оточували фонтан. Час йшов. У мене пересохло в горлі. Декстер, нарешті сказав Гаррі. Я не відповів, тому що нічого не міг придумати. Це воно, Сказав Гаррі повільно і болісно. Мої очі швидко опустились на прийомного батька. Він подарував мені натягнуту напівпосмішку, коли побачив, що я слухаю. Мене скоро не стане. Я не можу завадити тобі бути тим, ким ти є. Бути тим, ким я є, тату? Він відмахнувся від питання ослаблою рукою. Рано чи пізно тобі доведеться зробити це з людиною, сказав він, і я відчув, як моя кров почала співати. Зробити це з тим, з ким потрібно. Типу, медсестри? Запитав я, ледь-ледь виговарюючи букви. Так, сказав він, заплющує очі на довгу мить, а потім продовжив голосом, який нагадував примару. Їй це потрібно, Декстер. Це. Він уривчасто вдихнув. Я почув, як його язик клацнув, ніби у Гаррі пересохло в роті. Вона навмисно, передоз, пацієнти, вбиває, вбиває, навмисно. Вона вбивця, Декс, вбивця. Я прокашлявся, відчув себе трохи незграбним і запамороченим, але все ж, зрештою, це був найважливіший момент у моєму житті. Ти хочеш, сказав я і замовк, коли почув, що затнувся. Буде нормально, якщо я зупиню її, тату? Так, кивнув Гаррі. Зупини її. З якоїсь причини я відчув, що треба бути абсолютно впевненим. Ти маєш на увазі, ну, сам знаєш, як я робив, ну, з мавпою? Гаррі заплющив очі. Його віддаляла від мене зростаюча хвиля болю. Він вдихнув м'яко і нерівно. Зупини медсестру, як мавпу. Він відкинув голову назад і почав дихати швидше і важче. Що ж, ось воно. Зупини сестру, як мавпу. Це звучало дико, але тоді в моєму розумі усі ці слова були музикою. Гаррі дав мені волю. У мене є дозвіл. Ми говорили, що одного дня це станеться, але все ж він мене стримував до сих пір, до цього моменту. Ми говорили, як все, сказав він, не розкриваючи очі. Сам знаєш, що робити.
Я сказала усе лікарю, сказала Дебора, уриваючись в палату. Він обіцяв спуститись і скоригувати дозу. Добре, відповів я, відчуваючи, що в мені щось підіймається, як електричний імпульс біжить по мені вгору і виходить через маківку, що він накриває мене чорним капюшоном. Я піду поговорю з медсестрою. Дебора чомусь налякалась, можливо, тоном мого голосу. Декс, покликала вона, і я зупинився, борючись із диким захватом, який відчував. Я не хочу жодних непорозумінь, сказав я, і власний голос здався мені дивним. Я пройшов повз Дебору, перш ніж та встигла помітити мій вираз обличчя. В коридорі хоспісу, пробираючись між стосами чистої, хрусткої білої білизни, я вперше відчув, як темний супутник стає водієм мого тіла, що Декстер стає майже невидимим, як він зливається з оточенням, як він маскується, готовий вистежувати та знаходити здобич. У тому величезному спалаху свободи на шляху до того, щоб зробити це вперше, санкціонований всемогутнім Гаррі, я відступив, зникнувши під вагою власного темного я. Декстер причаївся, загарчав. Я був готовий нарешті зробити це. Я ж для цього створений, і я зробив. Кінець 16 розділу.